Оце він. Оце, мабуть, рекорд сьогоднішній, так? Дивіться. Оце, мабуть. Так. Доброго дня всім, друзі. Коротше, спонтанно сьогодні вийшла в нас риболовля з вами. Вибирали до обід картошку вдома. Трішки підробилися. Дзвонить мені знайомий. Дядь Вова, може, знаєте, він за мною рідко, не буває їздить. Каже: Макс, приїжджай, каже, так галяч клює. Я недовго думаючи, вкинув кивок, вкинув снасті і вирішив поїхати до вечора посидіти. Хоча, як він каже, що так клює, то нам і до вечора не прийдеться сидіти, якщо ж, звісно, щось буде. Бо я поки доїхав, поки все щось не можу до нього додзвонитися. Пливти нам тут десь в районі кілометра. Зараз знайдемо, де він сидить, і там десь біля нього і пристроїмося. Взяв прикормки, все взяв, зараз закормимося і будемо пробувати щось спіймати. Коротше, поїхали, не переключайтесь, думаю, буде цікаво. Доброго дня. Ну що там?
Ой,
Прокльовує, да? Біля вас можна стати?
Вставай.
Та я ось колки вирубав, щас десь на колочки пристроюся тут біля вас. Попробую.
Без колків нема діла тут.
Круте, да?
Піщане.
Піщане, круте, да?
Піщане. Воно вирива.
Так, вроді пристроїлись, на силу забив я ці колки. Один забив, другий не забив. Тут таке дно якесь. Як вроді би хто щебенки насипав. Так, розкладаємо нашу удочку бистренько. Удочка Екстрім Карболо від Flagman. П'ятиметровочка. Завжди її на кивок використовую. Шнурочок 0,20 і лавсановий кивок. Так, зараз Да, на кивок.
На кивок вийшов.
Зараз определюсь з дистанцією. Закормлюся і будемо пробувати. Так, з дистанцією оприділилися. Зараз замішаємо прикормку. Так, а що в мене тут є? У мене тут є халва, велика риба. Поки одложимо її. Так, тут у нас черв'ячки. Ага, є ось у нас. Тут у нас трішки більше, ніж пів кілограма, є лящ карамель. Це, напевно, ми зараз карамельки замішаємо. Ну і зерна додамо. 400 грам конопля і кукурузка від фішка. Зараз я вам пахучої кину. Прям на поплавочок. Отак, диви, хоп. Раз. І єсть. Так. А де в нас удочка буде? У нас буде удочка отут. Побачив де. І зараз туди і кормимося. Зараз єдине, друзі, що я зроблю, перев'яжу мармишку. Бо в мене там коропова стоїть. Беремо нашу універсальну сумочку. Тут, бачите, верхнє відділення. Іде з поводочницею. У мене тут, бачите, складені мармишки і кивочки. Зараз ми візьмемо мармишулечку, напевно, 6-го номера, ось таку невеличку. І її перев'яжемо. Бо в мене там сазанова, четверта стоїть, буде завелика. І заразом візьмемо наживки. У мене на минулій рибальці дуже гарно працювала ванілька від J-Stream ігрушка. Це ми зараз її і візьмемо. І будемо комбінувати разом з опаришем і з черв'ячком.
Виждав. Виждав. Другий пішов у мене, да? Другий пішов. Ох, друзі, не можу встаткуватися, човна круте, вітер... Де? <laughs> А, він не зійшов, де? Човна круте, вітер такий розібрався. Не можу колки запхати у землю. Коротше, там такий бетон якийсь непонятний. Дивіться, який гарний лящик. Це вже другий. Первого, напевно, не засняв. Іди в садок. Зараз будемо пробувати якось в'язатися, щоб нас не так крутило. Де він узявся? Да, так тихо, гарно було. І отакий вітер розібрався.
Та він маленький такий вітерець був, а це де і вже й
Десь, видно, трошки одійшов.
глибина вже не то.
Опа! Ух ти, диви! Диви, що робить! Опа! Ух ти, диви! Диви, що робить!
Оце ходи. Ого.
Ну це просто коні якісь клюють, да?
Оце.
У вас на поплавок таких нема, да?
Ні, бачиш. Оте кажу, що в тебе на цьому кивок
Ти що, диви? Оце газети, йо-майо.
пливу, так бач, нема в мене.
Диви які. Ху-ху-ху-ху. Оце лящуки, друзі. Та ти що? Жирно, просто жирно. Іди. В садок. Фу! От благодарив, дивіться, як мене. Все повністю мокре. Фу.
І заляпав.
Все заляпав повністю мені. Оце дав він мені просраться. І камеру все позальопував.
Дивись.
Хороший? О!
От чорна.
Диви який. Ото він. А я того витяг, він мені все позальопував.
І бур'яни тяне, бля.
Та тягніть з усім. З бур'янами і з усім. Оце дав. Позальопував мені тут усе повний човен води.
Ну, я скажу чесно, я думав, що такий кльов може бути тільки весною. Я не думав, що це.
Осінь вже.
Да. Та ну ще конець літа. Ну да, начало осені. Да, він, напевно, почав жирувати і од'їдатися, дивіться. Ну це невеликий. Таких невеликих я буду відпускати. Як таких закілушних можна буде штук 5 взяти. Клас. Просто клас. Оце рибалка. Тільки приїхати, статі, це вже у мене який третій, да? Третій чи четвертий лящ, уже не пам'ятаю.
Один же синець був.
А, синчик ще був, да. Синчик ще був невеличкий. Класна рибалка. Аби ще не сонечко, сонечко трішки напрягає. Жаркувато. То вітер розбереться, то сонце, коротше, непонятна погода, ну прокльовує непогано.
Ух, і пече в спині таке.
Ну який.
Ти, а такі більші на це. На кивок більші вони.
Ох, красень який.
І я рядом стою. У мене таких нема.
Да, на кивок вообще коні клюють. У вас такі майже, можна сказати, підлящі самі, да? А тут дивіться, які лящуки.
Ну да.
Фух.
І що ж я тут ось
Ох, рибалка.
пів метра від тебе.
Ну да. Дивіться, друзі, який красень. Оце що я кажу, що потрібно багато кормитися на ляща, тому що він плотно, як стає на кормі, і починає прям їсти, їсти. Бачите, візуально видно, ось тече з нього. Клас. Буквально півгодини рибалки я вже кайфанув, друзі. <laughs>
Вже 4, да, такі?
Да?
Так у мене воно ще є, мабуть, 4 груші.
Опа!
Де? І ну, як сільський.
Опа!
Де? І ну, як сільський їсти.
А я кажу, не хочеться корм мішати. Щас піде розрив. Дуже швидко, друзі, виїдає корм. Бачите, дядь Вова корме. А чим ви кормите? Що у вас там?
Горохова каша.
Горохова каша? О, а лящ любить горох.
Оце і кукурудза. Оце в мене борошно кукурудзяне і це, і Прикормка ота фонарь.
Оце ви зараз накормили, зараз я кажу вам 5 минут і піде опять розрив. Корм любить лящ страшне. Зараз він плотно на осінь од'їдається, то бачите як. Тільки кормьошки дав і моментально йде покльовка.
Тут нас витягує з нього тече. Тут десь за що зачіпається той речі. О, диви. О, це газета точно сільські.
Хороший, да?
Ну,
Диви, який смачний.
сільські їсти.
Оце настояща газета. Фу, друзі, такий кайф. Такий кайф, ви просто його не можете представити. У, дивіться який.
Це ти вже яку?
Та чорт його знає, я вже з щоту збився.
4, 5, а це що?
Дивіться який красавчик.
Це шостий.
Та може й шостий, я ж кажу, я вже з щоту збився. А цей, бачите, а я ж і казав. Тільки ви корму кинули, і я ж тільки опустив.
Да.
Моментально зразу пішла покльовка. Я ж кажу, не кормиш, ідуть покльовки, ну дуже рідко. Тільки кидаєш кормьошки,
Да, я то ж
і зразу ж моментально починають іти покльовки. Оце він. Оце, мабуть, рекорд сьогоднішній, так? Дивіться. Оце, мабуть, рекорд.
Знов.
<laughs> Оце, мабуть, сьогоднішній рекорд. Диви. Я його спини не возьму. Диви.
О.
<laughs> Він? Ну да, це такий десь кіло 800. Точно є. Дивіться, який, друзі. Подивіться, який. Ой ти. Який лящурик. Зараз, якщо не впущу. Дивіться, який класний. Це да, я думаю, кіло 800 цього точно повинно бути. Гарний лящ. На ігру, бачите, на ігру набагато більша риба бере, чим на поплавок.
Стоїть, ну нічого.
Дядь Вова на поплавок в основному таке підлящі беруть. Такі грам по 700, по 600. А на кивок газети і все. Фух, кайф.
Диви, на льоту підняв. Я тільки поставив цей, хотів пограти. Ну, підняти, опустить, короче. А він вже на льоту взяв, даже на дно не вспів опустити. Іди сюди. Да, тут цього ляща просто, навірно, як гамно на цьому місці. Ну, це невеликий такий. Таких, короче, я таких і не беру. В садок кидаю, де більше, напевно, штук 5 чи 6 вже вкинув. То може ми вже, в принципі, не будемо кидати в садок, будемо відпускати. Я думаю, нам уже рибки хватить.
Де? Як пхаю назад усе. Отак. О! Де? Воно, блядь. Я хуй знаю.
<laughs> Міні-газета.
Де? Ленінське слово.
<laughs> Ленінське слово. Це
Маленьке таке було.
раніше такі газети були.
Ну да.
Та я ж такого не пам'ятаю. Ого, да. Хороший. Хороший. Іди. Підростай. Та ти що, я вже наловився від душі. Не зря ви мені подзвонили, приїжджаю, я б ж зразу прилетів.
Я ж довше сижу і то вже наловився.
Ну да, так що.
Ти вже недавно вже наловився. Да, мені 6 часов 8. Аж не пригаю. Як дельфіни.
Дельфіни. Ох, красавець. Дивіться, друзі, який гарний лящ. А ну, сонечко, правда, світить, ну, видно, дивіться, який красень. Повернися, попозіруй трошки.
Ага.
Не хоче позірувати.
Так крутиться, так не крутиться, так не.
Ох.
Знаєш, це на кивок теж.
Да, на кивок клюють газети. Прямо настоящі газети, бачите. Не, звісно, це не дніпровські лящі, що по 2-3 кілограми, але ну, в нас тут постійно такий розмір. Весною, да, весною заходить там жовтий такий, двушки попадаються. А основна маса в нас ляща це 700, 1,5. Оце такий розмір основний у нас тут і є. Ну він же в нас тут на річці постійно і не живе. У нас він, виходить, весною заходить, віднерестився і до осені тут остається, а потім скачується весь у Дніпро і потім його в нас майже, майже ніде не остається. Оце ж він зараз тут збився і потихеньку буде. В стаї збивається і потихеньку буде котитися в Дніпро.
А потім десь із лютого місяця, начала лютого, він опять починає у нас потрішку появлятися, але в самому-самому низу річки. Ось і на зав'язку у нас клюнув гарний лящик. Да, друзі, кльов притих. Не хочеться вже кормить. Відловились непогано. Якраз і дядь Вова собирається, я тут сам уже сидіти не буду. 2 годинки порибачили. І нарибачилися просто від душі. Такий кльов буває дуже-дуже рідко. Щоб буквально за пару годин можна відвести душу. Буває за цілий день скільки риби не спіймаєш. Як тут ми з вами за пару годинок спіймали. Все, скручуємося. Йо-майо. Да, 6 лящиків. 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 лящиків я забрав. І щоб ви розуміли, відпустив. Ну, не знаю, десятків 20 точно. Кльов, звісно, був просто бомбічний. Так що, бачите, як вийшла у нас спонтанна риболовля. Виїхали буквально на пару годин і надубасили скільки рибки. Дядь Вова взагалі, каже, він тільки приїхав, каже, кльов взагалі, каже, такий був. Отак, каже, на поплавок, каже, не вспівав, тільки до дна доходив гачок, каже, і моментально йшла покльовка. Так що відрибачили класно. Виїжджайте на рибалку і ловіть ось таких прекрасних лящів. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.